Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування салату із свіжих овочів. Приготовлений салат торжествує на святковому столі. Чому? І так, про все по порядку. Свіжі овочі подрібнюємо і додаємо у чашу. Смачний вийде салат. Торжествуватиме на святковому столі не тільки тому, що він вийде ну вже дуже смачний, а й тому, що взимку так хочеться свіжих овочів. Чи не так? Напишіть про це в коментарях. А ми дякуємо вам за вподобайки, за хороші коментарі, за те, що ви з нами. Ми додаємо домашній майонез, домашній соус. І з таким соусом салатик виходить ну вже дуже смачний. А готуємо його так. Інгредієнти, всі складники соусу поміщаємо у ємність і вміст слоїчка збиваємо блендером на високих обертах до 1 хвилини. Такий домашній майонез зберігаємо у холодильнику до 5-7 діб, а до салату додаємо його перед подачею до столу салату. А всі овочі й зелень салату можна подрібнити за годину-дві до подачі на святковий стіл і зберігати цей салатик у холоді. Ви здогадалися, який секретик ми натерли на терці? Так, яблучка. Вони нададуть салату такого смаку, що хто його тільки попробує, то відразу з'їсть увесь салат і ще й добавки візьме. І ось уже смакота на святковому різдвяному столі. Ах, і смачний салат! І із столу він зникає вмить.